У мене є ось така от машинка, яка валяється довгий час у мене, Lexus VRX. І я хочу її комусь подарувати, хто її відповідно заслужить. Це Ukraine GTA, а я Gameonik. Підписуйся, жми лайкусик, також не забувай про промокод гамеонік, який працює на всіх серверах, і дасть тобі цілих 50 тисяч гривень. Так, машинка тут уже, кажуть, трошки зафарширована, спойлерок стоїть, там колесика, все, чікі-бріки. Просто пушечка. Lexus залітає, комусь залетить, скажімо так, на ура. Я беру, напевне, іншу машинку, бо на цій їхати не буду. Ну і давайте когось просто знайдемо, хто заслуговує цю бричку. Давайте візьмемо свою старесеньку Таврію і погнали шукати людину. Віу! Надіюсь, знайду. У мене просто цей Lexus дуже вже довго валяється без діла, і я думаю, що потрібно вже комусь його підігнати, хто реально заслуговує. Або якомусь трудязі, або ще комусь. Ну, зараз, коротше, подивимося. Ось в мене з машинкою проблеми. Перевернулась. О, тепер красота. Взяв велосипедик, щоб по кайфу було. Слухай, не хочеш обмінятися? Я в тебе би її купив. Добре. О, дивися. Ей, стій, на Логані ти куди? Доїсти. Стій, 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 стій. Стій! Стій! Ей, бля, стій! Стій. Ай, ти шо? Я трошечки в нього заїхав, і він попав в лікарню. І мені довелось просто чекати. Ну, але все ж таки я його дочекався. І трошечки забіжу наперед. Це хороша людина. Не зря я його чекав. 50 гривень, бо тільки на канапочку, на булочку хоча б.
А ти блогер?
Ні.
Блогер в Ютубі чи в Тіктокі?
Ні. Ні, кажу. Скільки раз повторюю.
Я такий голос похожий.
На кого?
Скільки дати тобі грошей?
50 гривень там хватить.
У мене я не вмію той перекидувати.
Ну і я розказав йому, як переказати кошти.
Поняв.
Зараз получу нову машинку, скоріше за все, як переведе.
50 гривень.
Та, я чисто там щось поїсти куплю. Я просто все на машину потратив. Немає зараз навіть в велосипеді їжджу. Ого, 100 переказав. Ого, а можеш ще підкинути мене, будь ласка, куди ти зараз їдеш?
До газової служби.
О, можеш мене підкинути туди?
Сідай.
А ти що, вже давно взагалі тут?
Та ні.
А за скільки цю машину купляв?
155 тисяч.
Ого, а не продаєш?
Ні, я ще не продаю. Я ще не.
Я за 200 у тебе куплю.
За скільки?
За 200 куплю.
200, 400.
Угу. Так, 200, 200.
400.
Ні, за 200 готовий купити. А, воно вже поцарапано, все, не готовий.
Ой, давай починю.
А тут треба номера ж поміняти вроді.
Та я знаю,
О, він ще навіть поворотники старається включати, це неочікувано.
В тебе є номер?
Є.
Я якщо тобі подзвоню, якщо я її буду продавати.
А, давай. Скажи свій або там.
Зараз я зупинюсь.
Тільки не по центрі дороги. Так, ну в принципі, я вам вже готовий вручати
Я зараз тобі в чат напишу.
машинку. Давай.
А ти свій номер.
Я тобі подзвоню зразу. Після чого ми обмінялись номерами, і я не знав, як йому вручити машинку по дорозі до газової служби. І я не придумав нічого кращого, ніж просто запропонувати йому обмінятись машинами. Понятне діло, що я повертати його стару машину вже не збирався. Я би за 200 забрав, 250 заберу зараз.
Ні.
У мене машини іншої нема.
Та давай тобі дам тимчасово свою, хочеш?
А в тебе яка?
О. Можемо, в принципі, помінятися.
Ти на своїй машині не можеш їздити.
А там бензину вроді не було.
А може зараз є?
Я не знаю, чесно кажучи. Що, міняєшся чи ні? Я тобі її віддам.
Не знаю.
Ха! І ще думає, і ще гадає.
Коротше, їдемо на БУ, поміняємося машинами.
Давай. Давай перше мені свою тоді перереєструєш, щоб в тебе місце було. Ну і тебе її куплю за мінімалку, потім тобі свою віддам за мінімалку. Ну, тобі дам кошти.
Але мені зараз треба тільки той заробити.
Ну я тобі дам кошти, типу, щоб ти мене її викупив.
А за скільки продаш її?
Ну, я не знаю, треба глянути ціну. Ну, за мінімальну продам, типу, але я тобі дам кошти, щоб ми обмінялись машинами. Ну, просто обміняємося машинами, добре?
Ну, на тимчасово, да?
Ну та, потім подзвониш там, коли збираєш на якусь нову цікаву, ти цей.
Не знаю. Ну, давай їдемо на БУ.
Підбив. І ще просто думав, чи брати Субарік. Я в шоці. Що, їдем? Та, ти перші номера поїдь в поліцію постав, щоб ти міг мені продати її.
Це в мене 1000, алло.
Ну я зараз тобі дам, їдем в поліцію тепер.
Їдемо в службу, я 20 тисяч зароблю і поїдемо в поліцію, я собі
Та я тобі дам, їдем в поліцію. Я тобі дам, поїхали в поліцію.
їдемо.
Зустрічні їдеш.
Я знаю.
Погано нарушати. Так, поліція на тій стороні.
Зараз я поставлю меточку.
Ми поїхали до поліції, він поставив собі нові номера, після чого ми поїхали на БУ ринок, я викупив у нього його стару машину Логан, я йому переказав кошти, що він міг викупити тепер мою машину, і він купляє мою машинку. І взагалі гарно, ну, блін, вона гарна, мені здається, ні?
Да, вона гарна.
Це Lexus чи як її звати?
Не знаю.
По-моєму, Lexus Impreza чи якось так. Давай десь там виїдемо подальше від людей. Ні, ну вона валила, вона, бляха, така. Тільки не знаю, як в повороти заходить чи ні. О, тут файно. Як тобі взагалі машинка? Я тепер на твоє покатаюся. Ну, вона вже моя. <laughs> Давай проїдемося, може.
Вообще супер.
Дивишся, типу, подобається, не подобається.
Зараз, зараз.
Машинку я йому вже подарував, надіюсь, він залишиться довольний. Цю реношечку. А ну давай, їдемо туди, на газу, якраз по дорозі. Що їде вона, що ще не їде?
Їде, їде.
Нормально їде?
Конечно.
Ну, вроді, блін, вона такий гарний колір має. Тобі подобається взагалі синій?
Да, а ти що,
Я не пам'ятаю, чи я її малював, чи ні, чи таку купив.
ти тонював її чи ні?
Та, я її затонував.
Наскільки?
А на 100% мені здається, що нас не видно даже.
Да, нас не видно. Але так не можна їздити.
А що, штраф буде?
Не знаю. Може бути.
Я напевно, їду по справам зараз, я ще там до хати потім заїду, а потім ми з тобою зізвонимося. Ти на роботу чи куди?
Не знаю. Може на роботу, напевно.
Поняв. А ти. Ну, у тебе ще гроші лишилось трошки, та ти маєш там поїсти за що.
Да.
Давай ще попробуємо, хто швидше на старт стане, давай. Але десь там по прямій після кольця. Давай, сигналь. Так, провіряємо, хто швидше. Субарик не сильно їде. Кай, та три рази треба було. Треба було три рази посигналити, три рази сигналь. Так. Пробуємо. Ну, Субарик обганяє нас. Субарик обганяє. Ну, практично Реношка тримається на рівні. Ого, Реношка обходить Субарік! Не знаю, цей на стоці. Хо-хо-хо-хо-хо.
Ой, я трошки поцарапав двері. Бляха, я двері поцарапав.
І що, як він?
Ну нічого така, нічого така, мені подобається. Я на цій ніколи не їздив.
А за скільки ти це купив Lexus?
Lexus я купив, по-моєму, за 1,2 мільйона я дав за нього.
Так багато.
Все, добре, давай тоді по справах, потім зідзвонимося, окей?
Окей.
Все, давай, на зв'язочку.
Добре, добре.
Де тут розвернутись можна? Все, пацан поїхав, але він не знає, що ця машина йому лишилася назавжди. Пишіть в коментарях, чи продовжити цю історію з цим хлопчиком, чи ні. Ну і також свої ідеї на рахунок продовження. Як ви бачите, це продовження. Також не забувай підписуватись, ну і промокод гамеонік. Реношка то вже моя згоріла.